В Україні дедалі швидше розвивається видавничо-поліграфічний комплекс, що спирається на новітні технології та автоматизовану організацію виробництва. Незважаючи на зміни в засобах комунікаційних технологій, друкована продукція і подалі залишається інноваційним рушієм прогресу, і провідне місце у її випуску належить офсетному способу друку. Нині, завдяки комп'ютеризації, значна частина друкарських процесів стала автоматизованою. Оброблення тексту і його складання, репродукційні роботи й оброблення ілюстрацій, виготовлення ескізу і суміщення тексту і ілюстрацій, кольоророзподіл і растрування, монтаж шпальти, копіювання та спуск полос – усі ці роботи здійснюються за допомогою комп'ютера. Вашій увазі пропонується технологічний процес виготовлення офсетних друкарських форм і друкування тиражу пакувальної продукції, який здійснюється за допомогою цифрової техніки на Дніпропетровському поліграфічному підприємстві «Імекс», яке є замовником кадрів для Дніпропетровського центру з поліграфії та інформаційних технологій і базується на випуску етикетки та пакування для галузей народного господарства. Для того, щоб віддрукувати пакувальну продукцію, в даному випадку потрібно виготовити друкарську форму. Для виготовлення друкарської форми застосовується технологія комп'ютер-друкарська форма, що полягає в безпосередньому переносі зображення з комп'ютера на друкарську форму при відсутності проміжних напівфабрикатів, фотоформ, репродукційних оригіналів макетів, монтажів. Для технології комп'ютер-друкарська форма застосовуються спеціальні металеві термальні пластини позитивного копіювання для використання їх в експонувальних пристроях. В процесі виготовлення друкарської форми друкарські елементи підлягають зажирюванню, олеофілізації, внаслідок чого вони повинні добре змочуватися фарбою, а пробільні елементи гідрофілізації, обробці гідрофілізуючими розчинами, внаслідок чого вони повинні добре змочуватися водою. В результаті під час друкування друкарські елементи приймають фарбу і відштовхують воду, а пробільні навпаки. Готова друкарська форма повинна мати всі необхідні елементи зображення і саме в тому порядку, в якому вони мають бути на папері. Необхідно виконати повний спуск шпальт, Установити всі позначки обрізування і висічки, розмістити шкали контролю друкарського апарату. Як ви бачите, на формі плоского друку друкарські і пробільні елементи розташовані на одному рівні, в одній площині. Виготовлену друкарську форму передають в друкарський цех для друкування тиражу на листову шестифарбову офсетну машину Rapida 105 фірми КБА, оснащену автоматизованою системою підготовки машини до друку, що дає змогу виконувати автоматичне налагодження вузлів і механізмів з пульта дистанційного керування. Самостійно обслуговувати цю машину, а також інші друкарські машини, допускаються працівники, які пройшли вступний інструктаж з техніки безпеки на робочому місці відповідного кваліфікаційного розряду. Бригада друкарів повинна придержуватися правил техніки безпеки в цеху і при роботі на машині на протязі всього робочого дня, а перш ніж приступити до роботи, друкар повинен одягнути спецодяг, застібнути його на всі гудзики, жінкам волосся зібрати під косинку, перевірити справність всього обладнання, допоміжних пристроїв, інструментів і наявність необхідних матеріалів, включити вентиляцію, прийняти машину від попередньої зміни, ознайомитися з записом в журналі про стан обладнання, перевірити його справність, а також перевірити стан робочого місця. Про всі неполадки машини і пристроїв довести до відома адміністрації цеху і до усунення їх до роботи не приступати. Перед початком друкування нового замовлення старший друкар бригади друкарів получає від майстра зміни технологічну карту, на підставі якої виконується замовлення на друкування тієї чи іншої продукції. У карті вказано назву видання, номер замовлення, формат і вид паперу, тираж видання, кількість фарб. Ознайомившись з замовленням, друкар приступає до підготовки основних вузлів машини – аркушеживильних пристроїв. Вони призначені для періодичної і безперебійної подачі аркушів до друкарського апарату. До складу аркушеживильних пристроїв відносяться самонаклад, механізми переднього і бічного вирівнювань аркушів, аркушеприскорювальні пристрої, контрольно-блокувальні пристрої. Друкар завантажує стапельний пристрій з папером і автоматично підводить верхні аркуші стопи до відокремлювальних механізмів. Папір перед початком друкування тиражу продукції підлягає акліматизації, процесу, при якому вологість паперу відповідала б рівносильній вологості з повітрям друкарського цеху. На підприємстві «Імекс» папір акліматизують безпосередньо в цехах. Вирівнювання передньої і бокової кромки аркуша за допомогою передніх і бічних упорів здійснюється автоматично.
Друкар готує фарбовий апарат, який призначений для подачі, розкатування і накатування фарби на друкарську форму. Він загружає фарбу в фарбовий ящик фарбового апарату. Фарба, яка застосовується для друкування тиражу, повинна бути перевірена в заводській лабораторії і видержана в цеху до тих пір, поки вся маса в банці не нагріється до температури цеху. Друкар на підставі маркировки на банці з фарбою повинен переконатися, що її номер відповідає тій фарбі, яка призначена для друкування тиражу. Порядок накладання фарб при друкуванні багатокольорової продукції залежить від характеру оригінала і визначається технологом цеху або технологом виробничого відділу. Згідно порядку накладання фарб, друкар загружає в першу секцію голубу фарбу, в другу пурпурну і так далі. Підготовка зволожуючого апарату, який призначений для нанесення вологи на форму, полягає в наповненні баночки зволожуючого апарату зволожуючим розчином. Також друкар готує друкарський апарат, встановлює друкарську форму на формний циліндр, яка кріпиться за допомогою штифтів. Приладка форми здійснюється автоматично. Після підготовки всіх систем друкар на стапель поверх чистих аркушів кладе макулатурні листи, а між ними декілька чистих. Запускає машину на холостий хід і друкує пробні відбитки. Під час друкування на макулатурних листах встановлюють потрібний режим подачі фарби і зволожуючого розчину на форму, точність уміщення фарб по хрестах-мітках при друкуванні багатофарбової продукції. Технологічний процес друкування включає такі основні операції: зволоження друкарської форми, нанесення фарби на друкарську форму, передача фарби з друкарської форми на резинотканеву пластину офсетний циліндр, подача аркушів в зону друкування друкарський апарат, друкування, створення тиску між друкарською формою, резинотканевою пластиною і аркушем, виведення його із зони друкування для нанесення наступних фарб або безпосередньо в приймальний пристрій, приймання головних відбитків, укладання їх у стос. Комп'ютерний пульт керування забезпечує контроль усіх основних функцій та режимів роботи машини. Але це не означає, що друкар, запустивши машину, закінчив виконання обов'язків. Він контролює весь друкарський процес, слідкує за якістю відбитків. Під час друкування друкар періодично перевіряє відповідність чергового тиражного відбитка згідно з підписним. Приймальник під час друкування контролює якість поступаючих на приймальний пристрій відбитків. Помічник друкаря слідкує за неперервністю і правильністю подачі аркушів самонакладом і точністю їх вирівнювання механізмами бокового і передніх упорів.
І все-таки, наскільки б не була вдосконалена техніка, в кінцевому результаті якість продукції визначає майстерність поліграфістів. Принцип роботи аркушевої офсетної машини. Стапельний стіл піднімається до механізму відокремлення верхнього аркуша автоматично. Аркуші паперу у верхній частині стопи розпушуються задніми роздувачами. Щоб аркуші не зсувалися, встановлені передні упори стапельного стола, які в цей момент знаходяться у вертикальному положенні. Аркушевідокремлювальні присоси періодично опускаються на стопу і піднімають задню кромку верхнього аркуша. Підніманню двох і більше аркушів перешкоджають щітки, встановлені над задньою кромкою аркуша, які ковзають в момент його відокремлення. Під піднятий аркуш на стопу опускається щуп, що контролює рівень стопи й одночасно подає стиснене повітря під трохи піднятий аркуш для повного відокремлення його від стопи. З метою забезпечення надійності відокремлення від стопи тільки одного аркуша використовують бічні роздувачі. Після опускання щупа на аркуш опускаються два або більше аркушетранспортувальні присоси, і деякий час аркуш утримується відокремлювальними та транспортувальними присосами. Потім відокремлювальні присоси відпускають аркуш, а транспортувальні приводять його до накладного стола. Відхиляються передні упори, і аркуш подається на приймальний циліндр, на який опускаються два гумові ролики. Вони разом із циліндром переміщують аркуш на тасьмовий конвеєр, який проводить аркуш по накладному столу до механізмів вирівнювання. Підтримування сталого рівня стопи забезпечується механізмами автоматичного піднімання стола, роботу якого ініціює щуп-сопло. При переміщенні по конвеєру аркуш притискується до тасьми напрямними перами, роликами, кульками і щітками. Коли аркуш підходить до передніх упорів, швидкість його руху стає мінімальною, що запобігає зминанню передньої кромки аркуша від удару в передні упори. Зміна швидкості конвеєра забезпечується вмонтованими в його привід еліптичними колесами, важільно-зубчастими механізмами та інше. Натяг тасьми конвеєра регулюється за допомогою натяжних роликів. Після вирівнювання аркуша по передній кромці за допомогою передніх упорів на нього опускається притискний ролик механізму бічного вирівнювання, який підводить аркуш до бічного упора. Вирівняний аркуш за допомогою форгрейфера передається до захоплювачів друкарського циліндра. Друкарська форма встановлюється на форний циліндр. На неї спочатку автоматично наноситься зволожуючий розчин, а потім фарба. Зображення з форми переноситься на офсетний циліндр і далі на папір у зоні контакту з друкарським циліндром. Відбиток виводиться за допомогою ланцюгового конвеєра або передавального циліндра на приймальний стіл.
Часто буває недостатньо тільки надрукувати продукцію. У поліграфічному виробництві є ще цілий ряд процесів, які дають змогу поліпшити товарний вигляд друкованої продукції, поліпшити оформлення високоякісних видань. До таких процесів належать лакування, бронзування, припресування плівки, друкування металізованими фарбами, гаряче тиснення фольгою, конгревне тиснення, висікання, бігування, перфорація та інші. Особливо висока потреба в оздоблювальних технологіях у виробництві картонного пакування, етикеток та різноманітної рекламної поліграфічної продукції. Процеси оздоблювання друкованої продукції останнім часом дістали свого подальшого розвитку завдяки новим матеріалам, а також обладнанню для їх використання. Різні способи оздоблювання можуть виконуватися самостійно або поєднані один з одним, що дає змогу урізноманітнити оформлення поліграфічної продукції. Для надання виробу певної конфігурації застосовується процес висікання. Висікання здійснюється на спеціальних висікальних пресах ножами з різною кромкою, що має контури потрібної конфігурації. Висікання використовується при виготовленні етикеток та пакувань. Воно здійснюється на невеликій пачці аркушів. При пакетному висіканні пачка заготовок продавлюється наскрізь різальним висікальним інструментом. Процес тиснення – створення зображення на папері, картоні або полімерному матеріалі тисненням штампа при нагріванні, іноді з допоміжним застосуванням фольги і фарби. Розрізняють конгревне, блінтове тиснення і тиснення фольгою. Конгревне тиснення застосовується для здобуття рельєфного зображення без фарби та фольги при локальному стисненні листівки між нагрітим штампом і контрштампом. Конгревне тиснення застосовується для здобуття рельєфного зображення без фарби та фольги при локальному стисненні листівки між нагрітим штампом і контрштампом і здійснюється у спеціальних пресах або в тигельних друкарських машинах. Зображення виходить підвищеним над заглибленим фоном і рівнем поверхні. Для виконання конгревного тиснення потрібні штамп з рельєфним зображенням та контрштамп-матриця, що є дзеркальною за рельєфом копією штампа. Технологія конгревного тиснення. Штамп і матриця закріплюються у конгревному пресі і нагріваються. Якщо між матрицею та штампом помістити папір, картон і піддати тисненню, то на цьому матеріалі залишиться рельєфне зображення. Конгревне тиснення використовується при обробленні палітурок, грамот, дипломів, запрошень, етикеток, м'яких пакувань та інших видів друкованої продукції. Тиснення фольгою відбувається з використанням спеціальної фольги. Фольга – тонкий фарбовий або металізований шар, розташований на підкладці та призначений для нанесення на палітурку або інші видання при їх оформленні. Тиснення фольгою завжди супроводжується нагріванням штампа.
Для поліпшення умов перегинання, завдяки якому палітурка легше розкривається, а папір легше згинається, застосовується процес бігування, нанесення прямолінійних заглиблень бігів на картон або обкладинковий папір. Для оздоблення листівок, етикеток на поліграфічному підприємстві застосовують лакування. Лакування – це процес нанесення прозорих полімерних покриттів на відбиток. Для лакування у поліграфії застосовують чотири основних типи лаків: дисперсійні на водяній основі водорозчинні, ультрафіолетові затверджувальні, на основі легких розчинників спиртові, на масляній основі друкарські. Нині процес лакування може здійснюватися за допомогою окремих машин для лакування всієї поверхності або вибірково, зволожуючим апаратом офсетних машин для лакування як усієї поверхності аркуша, так і його фрагментів, самостійних лакувальних секцій, що знаходяться в офсетних машинах, забезпечуючи вибіркове та суцільне лакування поверхні аркуша. Аркушеживильний пристрій подає аркуші в захоплювачі опорного циліндра, який під час обертання проводить аркуш під валиком лакувального апарата, що наносить лак. Полаковані аркуші подаються на конвеєр, який переміщує їх через сушильну камеру. Під час сушіння розчинник лаку інтенсивно випаровується і на поверхні відбитка утворюється прозора плівка. Пари розчинника видаляються за допомогою вентиляційної установки. Потім відбитки надходять у зону охолодження і приймальний пристрій. На поліграфічному підприємстві «Імекс» трудяться випускники нашого центру, інженери-технологи, техніки-технологи, оператори технологічного процесу, друкарі, палітурники. В продукцію, яку вони випускають, вкладена частинка їхньої душі, їхньої любові, їхньої праці, адже своєю працею вони приносять радість і насолоду іншим. Отримавши диплом спеціаліста, наші випускники, ідучи на поліграфічні підприємства, знають, що їх чекає складна, відповідальна і творча робота. Сучасна техніка міняє облік цехів, впроваджуються нові технологічні процеси, нове обладнання, працівники підвищують свою кваліфікацію і освоюють нові спеціальності. Вік живи, вік учись. Для поліграфістів це обов'язкове правило, а інакше не можна, коли не хочеш відстати від свого часу. Поліграфія не стоїть на місці, адже нас чекає ще багато цікавого в її світі.
Застосовують лакування. Лакування – це процес нанесення прозорих полімерних покриттів на відбиток. Для лакування у поліграфії застосовують чотири основних типи лаків: дисперсійні на водяній основі водорозчинні, ультрафіолетові затверджувальні, на основі легких розчинників спиртові, на масляній основі друкарські. Нині процес лакування може здійснюватися за допомогою окремих машин для лакування всієї поверхності або вибірково, зволожуючим апаратом офсетних машин для лакування як усієї поверхності аркуша, так і його фрагментів, самостійних лакувальних секцій, що знаходяться в офсетних машинах, забезпечуючи вибіркове та суцільне лакування поверхні аркуша. Аркушеживильний пристрій подає аркуші в захоплювачі опорного циліндра, який під час обертання проводить аркуш під валиком лакувального апарата, що наносить лак. Полаковані аркуші подаються на конвеєр, який переміщує їх через сушильну камеру. Під час сушіння розчинник лаку інтенсивно випаровується і на поверхні відбитка утворюється прозора плівка. Пари розчинника видаляються за допомогою вентиляційної установки. Потім відбитки надходять у зону охолодження і приймальний пристрій. На поліграфічному підприємстві «Імекс» трудяться випускники нашого центру, інженери-технологи, техніки-технологи, оператори технологічного процесу, друкарі, палітурники. В продукцію, яку вони випускають, вкладена частинка їхньої душі, їхньої любові, їхньої праці, адже своєю працею вони приносять радість і насолоду іншим. Отримавши диплом спеціаліста, наші випускники, ідучи на поліграфічні підприємства, знають, що їх чекає складна, відповідальна і творча робота. Сучасна техніка міняє облік цехів, впроваджуються нові технологічні процеси, нове обладнання, працівники підвищують свою кваліфікацію і освоюють нові спеціальності. Вік живи, вік учись. Для поліграфістів це обов'язкове правило, а інакше не можна, коли не хочеш відстати від свого часу. Поліграфія не стоїть на місці, адже нас чекає ще багато цікавого в її світі.